У стосунках є певні етапи, і кожен вартий того, щоб його прожити. Чому? Бо вони допомагають перевести зв'язок на новий рівень. Зачарування. Ми бачимо партнера через ідеалізований образ. Так, це приємно, але це лише початок. Розчарування. Ми зустрічаємо реальну людину і помічаємо, що вона не завжди ідеальна. І це не завжди провал стосунків, а етап сепарації. Сепарація – прийняття різниці, вміння бути разом без ілюзій. Стосунки стають глибшими, зрілими і справжніми. Є важливе уточнення. Ми говоримо про звичайних людей. Тема нарцисів чи аб'юзивних стосунків це не стосується, тому що там такі етапи не працюють. А тому висновок наступний: проходити кожен етап – це не ризик, це інвестиція в глибину та стійкість стосунків. Не варто їх одразу руйнувати, бо саме через ці етапи народжується справжня близькість.